У середу, 14 серпня, сумська громада назавжди попрощалась із мужнім захисником України лейтенантом Валерієм Варавенком, який загинув 11 серпня поточного року під час виконання обов'язків військової служби у місті Суми. Пані Галина, мати Валерія, не тямлячи себе від горя, говорить, що син був її єдиною опорою у житті та гордістю.
Дитина була золотою. Ні, в школі ніде не замічена в поганому тому. В садіка, з самого садіка він був добросовісний. Воспитателі до сих пор мене зустрічають і кажуть, як Валера. І в садіку одна воспитателька сказала: ви подивитесь, Валера у вас буде воєнний. Я не вірила. Стріли, він спочатку був міліціонером, потім пішов на пограничники. Дуже йому воєнний форма нравилася. Він пішов на пограничники. Виповняв свою службу як у міліції з похвальними грамотами. Командири мене дуже вітали. І там кругом. Люди дуже, друзів його дуже, куми його дуже хороші, жена дуже хороша, дітки хороші. Ну, що я можу сказати? Одне, увесь двір плаче за ним. Це я не хвастаю, це я не то. Це правда, весь двір плаче за ним, бо він ніде нікого мухи не обідив. Понімаєте? Дуже славна дитина. Я втрачаю його, я не знаю, як далі жити, що робити, де в людей совість, які кидали цю ракету. Я не знаю, скільки в їх терпіння. Вони знали, хто їх здав, вони знали. І такі мами, як я, дуже плачуть і, мабуть, дуже люблять своїх дітей. Вічна їм слава, вічний покой, да терпіння батькам, матерям. У нас папа помер. Я не знаю, 9 років пройшло, і знову у нас похорони. Да я ж так надіялась на його, а тепер не знаю, як нам далі жити.
У Валерія Варавенка залишились мати, дружина та двоє синів. Провести в останню путь воїна-оборонця, який за покликом серця боронив батьківщину від російської орди, прийшли його рідні, друзі та знайомі. У їх серцях захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Хороший був племінник, доброзичливий, отзивчивий, всім допомагав, всім старався догодити. І оце оті, як їх назвати, навіть і не знаю. Просто вбивають людей, просто вбивають. Це не війна, це вбивство йде. Їм все одно хто діти, дорослі, військові, старики, їм різниці немає.
Саша, розкажи, який Валера був.
Жаль, що немає Валери.
Хай буде сюди. Ну ти ж вместе з ним росла.
Нам не буде, буде його не хватати.
Росла.
Вічна йому пам'ять.
Людина відмінна, таких я навіть не зустрічав, чесно кажу. Ну що сказати, просто добрий хлопець і дуже його шкода.
Вообще він хлопець як хлопець. Він із самого дитинства в мене був. Приїжджав у село до мене. Він ніколи мене не обідив, він ніколи мені погано слова не сказав. І я скільки приїжджала, він мене возив, він мені все робив, те, що треба. За що йому таке горе? Чого він так рано пішов? Все, що я можу сказати, більше не можу я казати. Хороший хлопець, звісно. Нікого він не обідив, за що. Слава йому і героям слава. Ой, дай Боже, щоб мати вижила, витерпіла все. Не дай Бог, звісно, такого. Ой, Господи.
Валерій, він завжди був гарним другом, чуйною людиною. Ну, взагалі, мені здається, з ним попрощатись не готовий ніхто, він завжди буде жити в нашому серці. Це неможливо передати словами.
Панахиду за загиблим захисником України Валерієм Варавенком відслужили у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, захисника України, воїна Валерія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Відважного лейтенанта Валерія Варавенка з усіма військовими почестями поховали на кладовищі в районі 40-ї підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.